Запити з параметром. І так, яким чином вони створюються? У попередньому відео ми робили запит, який видавав нам, вибирав номер залікової книжки, прізвище, ім'я по батькові, прізвище куратора та прізвище декана студентів групи ПЕ. Але для того, щоб видавала нам кожен раз система запитувала назву групи, для цього використовується параметр. Отже, зробимо такий самий запит, але тільки із параметром, щоб кожен раз назву групи у нас запитувала. Обираємо всі потрібні нам поля. І для того, щоб у нас система кожен раз запитувала при виконанні запиту, запитувала назву групи, використовуються квадратні дужки. І він нам вибрав студентів. Давайте виберемо іншу назву. І він нам вибирає з іншого.